Можна із впевненістю сказати, що День металурга – єдине свято у Кривому Розі, яке відзначають абсолютно усі, незалежно від професії. Причин для того декілька. По-перше, у нашому місті дуже важко знайти родину, в якій абсолютно ніхто не має жодного відношення до металургійної та гірничодобувної галузі. По-друге, День металурга у Кривому Розі завжди відзначається із величезним розмахом. Як от, наприклад, сьогодні на головній спортивній та концертній арені Кривого Рогу. Організатори святкового концерту для працівників публічного акціонерного товариства «АрселорМіттал Кривий Ріг» цього разу почали дивувати глядачів одразу із входу до стадіону «Металург». Усім, хто завітав, дарували м'які підстилки на сидіння та газовану воду. Подальшу ступінь здивування вирішили збільшувати динамічно. На самому початку свята, яке стартувало виїздом до стадіону колони байкерів, натовп радісно загудів. На залізних конях, окрім чоловіків у шкірянках, їхали ще й народні улюбленці – артисти студії «Квартал 95» Володимир Зеленський та Євген Кошовий, які задали темп видовищному шоу. Аби привітати металургів та гірників зі святом, на концерт завітали очільники області та міста. Перший заступник голови облдержадміністрації В'ячеслав Задорожний передав арселорівцям поздоровлення від губернатора Дніпропетровщини Олександра Вілкула.
Я хочу передать самые искренние, теплые, добрые слова благодарности за ваш нелегкий труд от губернатора нашей области Александра Юрьевича Вилкула, потомственного горняка Криворожья.
Міський голова Юрій Вілкул металургів та гірників привітав за традицією не тільки від себе, а й від усього депутатського корпусу міськради.
Я хочу поздравить вас от себя, от исполкома Криворожского городского совета, от депутатов Криворожского городского совета и сказать, что мы честно будем все делать для того, чтобы создать вам комфортные условия жизни в нашем городе.
Своїх колег поздоровляв зі святом і генеральний директор публічного акціонерного товариства «АрселорМіттал Кривий Ріг» Артем Поляков.
И я уверен, что знамя нашего завода находится в крепких, твердых руках людей, которые хорошо владеют своей профессией и понимают смысл этой жизни. Дорогие мои люди, с праздником вас! Всего вам самого доброго, здоровья, любви, счастья!
Теплі слова привітань на адресу гірників та металургів пролунали в цей день і від глядачів концерту.
Я вітаю зі святом усіх металургів і горняків Кривбасу. Бажаю вам щастя, здоров'я та наснаги.
Желаем им всем-всем крепкого здоровья, счастья в жизни, любви, достатка, всего самого-самого хорошего.
Бажаю їм здоров'я, наснаги, удачі і всього доброго.
Желаю здоровья, прежде всего, огромного-огромного здоровья.
Організатори свята не оминули стороною той факт, що цьогоріч Кривий Ріг бере участь у танцювальному проєкті «Майданс». Для участі у шоу була запрошена наша майданцівська команда. Вона виступала разом із іменитими гостями, майдансерами Кіровограду, які перемогли в одному із сезонів проєкту. Головний хореограф кіровоградської команди майдансу поділився досвідом стосовно використання виграшного мільйона гривень.
Мы построили 10 площадок Детских. И спустя год мы делали празднование годовщины Победы, и нам подарили еще 1 миллион. Мы строим опять снова площадки.
А самі учасники команди дали декілька порад криворізьким майдансерам.
Это выносливость очень сильная должна быть и терпение к людям.
Нужно чувствовать команду свою, то есть ты должен чувствовать, где твой человек, где не твой человек, где ты стоишь в той позиции, не в той позиции. Нужно это все ощущать и смотреть, да.
Не думать только о себе, а ты понимаешь, что ты вот есть целое, и ты его маленькая частичка.
Окрім учасників майдансу, з Днем металурга та гірника криворіжців вітали місцеві артисти та творчі колективи. Майстри гострого слова, студія «Квартал 95» щоразу, виходячи на сцену, змушували стадіон вибухати сміхом та оплесками. А за лаштунками на пару з народною артисткою України Таїсією Повалій запевняли нашу знімальну групу в тому, що український шоу-бізнес славиться напрочуд гарними стосунками між його представниками.
Мы дружим очень сильно. У нас уважение сумасшедшее. Вы знаете, я просто только встал с колен. Правда же?
Да. Можно я вытру?
Тая у нас просто.
Да, я крутая.
А от чоловік і за сумісництвом продюсер Таїсії Повалій Ігор Ліхута пояснював, чому не страждає на ревнощі до фанатів своєї дружини.
Шанувальникам не можна ревнувати, шанувальників треба поважати. І взагалі я вважаю, що дружина, котра практично весь час зі мною, я її не можу ревнувати, тому що нема до кого. Вона весь час або зі мною в готелі, або в літаку, або на концертному майданчику і так далі. Тому нема просто до кого ревнувати.
Актриса студії «Квартал 95» Олена Кравець, завбачивши руданівський мікрофон, одразу ж поринула у ностальгічні спогади про роботу на муніципальному каналі.
Был такой опыт, да, немножко поработали на Рудане. Я, честно говоря, даже не вспомню сейчас, как называлась наша программа, но мы с моей коллегой по команде КВН, с Юлией Радостиной, вели там передачу, плюс Виталик Старицын, скажем так, знаменитый ведущий программы «Тет-а-тет» на Рудане, тоже был мой одноклассник. И таким образом я вошла в коллектив Руданы, познакомилась с этими прекрасными людьми, была невероятно счастлива сегодня встретиться.
Поки наша колежанка ностальгувала, народна артистка України Таїсія Повалій часу не гаяла і прямісінько під час свого виступу ввела у нашому місті нову моду – носити головні убори з емблемою компанії ArcelorMittal. Завершився ж концерт грандіозним фаєр-шоу, яке плавно перетекло у феєрверк. Хоч свято й добігло кінця, та все ж у пам'яті присутніх залишаться приємні спогади як про видовищне шоу, так і про теплі слова привітань зірок вітчизняної естради.
Я всех поздравляю с этим праздником металлургов и горняка, потому что это праздник, ну, в моем понимании, в нашем городе это после Нового года, наверное, <laughs> лучший праздник. Поэтому всем здоровья, удачи и успехов в работе, самое главное.
Дорогие криворожане, я хочу вас всех поздравить с прекрасным днем металлурга и горняка, пожелать крепкого-крепкого здоровья вам, вашим семьям, Вы и ваш труд нам очень нужны, очень нужны Украине. И чтобы всегда в ваших семьях был достаток, чтобы вы были здоровы и всегда звучал детский смех и были полные-полные холодильники всего того, что вы захотите и захочет ваша семья. С праздником!
Я поздравляю вас с праздником «Настоящие мужики». Вы настоящие мужики, вы знаете об этом, потому что только у настоящих мужиков счастливые жены, а у ненастоящих сильные. У нас в Кривом Роге счастливые женщины. Это все благодаря вам и с праздником.
Поздравляем металлургов, горняков с этим замечательным профессиональным праздником. Хотим пожелать крепкого здоровья, и чтобы в семье всегда были улыбки, радость, счастье, любовь. Ну и, конечно же, пусть сбываются все мечты. С праздником!